Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина і сьогодні відео вихвалянка. Зв'язала светрик, показую вам. В'яжеться майже без розрахунків, легко та швидко. Звісно, від пряжі багато залежить, але можна взяти будь-яку. Светрик вийшов дуже легкий. У мене пішло сто дев'яносто грамів пряжі. В'язала я спицями номер чотири. Фото пряжі в кінці відео вставлю. Мені дуже подобаються моделі, які в'яжуться зверху вниз. Можна поміряти та визначитися з довжиною. Зараз я швидесенько розкажу, як я свій светрик в'язала, раптом комусь це знадобиться. Ще раз розкажу, що я намагалася зв'язати таку модель, ну, на яку не треба якісь розрахунки. Вона в'яжеться швидко. Думала я одне зв'язати, потім передумала. Ну, як завжди воно буває, в'язаєш, починаєш одне, потім якось передумаєш. Ну, дивіться, починала я з цього боку, ось так в'язала і закінчувала ось тут. На рукаві у мене шов, піднімалася я ось так. Потім в цьому місці я зробила горловину. Якщо важко комусь розрахувати цю горловину, бо тут більше, там менше, можна просто поділити в'язання навпіл, і тоді буде горловина, ну, лодочкою. Але я лодочку не дуже полюбляю, вона мені ось тут давить, тому я цей варіант не розглядала навіть. Після цього закінчується рукавом стільки ж рядів, скільки і тут. І потім звідси я набирала петлі і йшла в'язати вниз. Тут я вже в'язала так, щоб в мене не було бокових швів.
На спицях з тросиком, і воно цільне в'язання. В планах в мене було зв'язати рукав, потім резинку зробити. І тут так само, я думала, буду приміряти. Це дуже зручно, коли вже верх готовий, в'яжеш вниз і вже потім дивишся, скільки тобі треба, або так коротенький, або до середини бедра. Є завжди вибір подивитися і подумати, як саме зробити. Але, як бачите, я залишила ось такі рулики. Я не стала робити резинку, подумала, що мені подобається і так. Рукави в мене вийшли не такі довгі, як планувалося, але це мені і більше сподобалося, коли я вдягнула на себе. Зараз я покажу вам виворотню сторону, щоб було видно, як я тут приєдналася. Тут покажу. Як бачите, нічого важкого тут нема, тільки бери та в'яжи. Результат мені до вподоби. Зазвичай цю сторону не показують, але мені не шкода. Ось так виглядає горловина з виворотньої сторони. Ось тут дивіться, як я по краю набирала петлі, щоб продовжити в'язання вниз. Тут головне вгадати, щоб ось ця частина вам підійшла. Ну, чесно кажучи, я не знаю, якщо грудь велика, то, ну, може, така модель і не підходить. Я не можу сказати тут. Я в сантиметрах замірюю і покажу, скільки в мене петель набралося. Я перемірюю розмір, підпишу під відео. Ось так, такий рукав. Я думала, отут трошки призбереться і буде резинка. Але так мені до вподоби. Ну, на мені ви вже бачили, тому що я розказую. Це я рукав показую вісімнадцять сантиметрів, нижня частина сорок шість. Це була ширина нижньої частини, а це її висота. Тобто звідси, де я набирала петлі, і скільки я зв'язала, тридцять шість. Ось так горловина виглядає, коли вона не на мені і не на манекені. Ну, що тут можна ще показати, навіть не знаю. Тобто з цього починаємо, вив'язуємо горловину, закінчуємо. Потім по колу набираються петлі, йде в'язання вниз. Все. Все дуже легко, просто і мені здається, класно.
Повихвалялась, вибачте, і можу з вами прощатись на сьогодні. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей, бувайте здорові!